Кіберфахівці Служби безпеки викрили у Черкаській області блогера, який незаконно поширював інформацію про переміщення сил оборони на території регіону. Встановлено, що він особисто відзняв фото та відео руху колони української військової техніки з боєприпасами. Отримані медіафайли розмістив на власній сторінці у ТікТок із прив'язкою до геолокації. За лічені хвилини це відео підхопили російські пропагандистські пабліки, зокрема прокремлівські телеграм-канали з загальною аудиторією понад сто тисяч підписників. Крім того, на персональній сторінці тіктокера цей контент переглянули понад півмільйона користувачів.
Співробітники Служби безпеки встановили місце знаходження блогера та заблокували його злочинну діяльність. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за частиною два статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України, тобто за поширення інформації про рух, переміщення або розташування З С У чи інших військових формувань. Наразі обвинувальний акт вже скеровано до суду.
Під час обшуку за адресою проживання фігуранта виявлено мобільний телефон, який він використовував для фіксації переміщення українських військ і подальшої публікації відзнятого відео. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.